Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. На днях 4 квітня було повідомлення про те, що Іран може атакувати Ізраїль протягом найближчих 48 годин. Як ми розуміємо, вони вже минули. Крім того, Іран звернувся до Сполучених Штатів із заявою, що не варто заважати та їм варто відійти в бік, оскільки країна буде робити те, що вона вважає за потрібно, і нанесе по Ізраїлю нищівний удар. Чого нам чекати взагалі в тому регіоні і чи загрожує це Україні? Поговоримо з нашим гостем Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні.
Вітаю, вітаю, пані Тетяна, героям слава.
Пане Ігорю, хотілося, щоб ви прокоментували ось, власне, цю заяву. Ми розуміємо, що 48 годин вже минуло. Для чого була зроблена ця заява? Чи це, знаєте, вони навпаки хочуть якось розсіяти увагу Ізраїля? Та, наприклад, він там чекав 48 годин, а далі може бути неочікуваний удар будь-коли.
Ну так, без сумніву, очікування удару гірше за самого удару. Це відома історія. Тобто ніхто не буде, ну, як мінімум, грати в піддавки, робити пас супротивнику. Тобто розрахунок буде на те, що супротивник, в даному випадку Ізраїль, змушений буде витрачати максимальну кількість ресурсів, а через якийсь певний час увага буде спадати, бо не можна бути постійно мобілізованим, максимально мобілізованим. І отже, настане час, коли удар можна нанести. Такий сценарій також прогнозувався серед інших сценаріїв. І багато хто вказував на те, що іранці ніколи, практично ніколи не приймають рішення поспіх і діють виважено, діють з розрахунком, створюючи навколо цього цілий театр, та, можна сказати, одного чи багатьох акторів. І їм ключове питання, звісно, от якщо ми подивимося на останні перемовини, на розмови, то ключове питання, звісно, Сполучені Штати Америки. 100%. Але ще одна країна для Ірану важлива і, очевидно, вони будуть вести з нею переговори.
для більш такого тісної співпраці. Ну, це Росія, звісно.
Це яка? Угу.
А в чому проблема? Проблема полягає в тому, що Росія має з Ізраїлем домовленості про те, що російські засоби протиповітряної оборони, які знаходяться в Сирії, не наносять удари по ізраїльським літакам.
Угу.
Це частина тих домовленостей, яка, власне, в значній мірі пояснює позицію Ізраїлю щодо війни в Україні.
А власне, ось на оці заяви зараз про Іран ще поговоримо, на оці заяви про те, що, мовляв, будемо зараз вас атакувати, і очевидно, що вони щось готують. Чи вплинула ще й позиція Сполучених Штатів після того, як Ізраїль атакував Газу? Тому що знаємо, що президент Байден заявив, що подальша політика Сполучених Штатів щодо сектору газу буде залежати від того, що Ізраїль буде робити для запобігання жертв серед цивільних. От якось це впливає позиція Сполучених Штатів?
Ну, до певної міри впливає. І тут мова йде не про іранську відповідь, а мова йде про позицію Ізраїлю. В цьому плані очевидно, що ізраїльський удар по консульству в Дамаску, ну, явно був неузгоджений з Сполученими Штатами Америки, тому що я не думаю, що Вашингтон міг би санкціонувати такий удар. Їм зараз це не потрібно, оскільки тут ми бачимо небезпеку конфронтації і ескалації конфлікту, да? Причому неконтрольованої ескалації конфлікту. Беручи до уваги американську позицію і американське мислення цієї адміністрації, да, починаючи з Салліван, там Байден, і там Блінкен і всі інші, які граються з цією контрольованою ескалацією, то такий сценарій для них неприйнятний. Але сталося так, як сталося. Тобто, з одного боку, американці тиснуть на ізраїльтян. Тут слід сказати, що всі ці заяви, які прозвучали, вони не стосуються, скажімо, питання Хамасу.
Угу.
Тобто для Сполучених Штатів Америки Хамас – це терористична організація, яка має бути знищена, їх інфраструктура є знищена. І єдине, що, власне, стримує американців в даному випадку, це величезні жертви серед мирного населення, а вони будуть безумовними, тому що Ну, велике скупчення людей на дуже маленькій території, ну і тому подібне. Ми все це чули, знаємо, про це говорять всі, тобто я не буду на цьому багато зупинятися. Але це той факт, що є, що це єдине, що стримує американців, Байдену треба обиратися, в демократичній партії серед прихильників зростає незадоволення американською політикою, дуже багато, скажімо, мусульманська частина Сполучених Штатів Америки може бойкотувати вибори Байдена, відповідно, ліве крило демократичної партії також висловлює своє незадоволення доволі серйозне. Тобто, іншими словами, Байдену треба знайти певний баланс.
Угу.
Але разом з тим, не, ну, скажімо, ключові ідеї підтримки Ізраїля залишаються незмінними.
Та, ну але тим не менше, коли ми говоримо про Байдена та і певний баланс, який все ж таки він також має утримувати, то, як писали ЗМІ, остання його розмова з Нетаньяху була на таких підвищених тонах. Пане Ігоре, Росія який зиск з цього може мати і як вона може скористатися цією інформацією і цією ситуацією?
Ну, у Росії, ну, а чому зразу зиск? Ну, вона може мати геморой, <laughs> відверто кажучи.
Угу.
Я поясню. Значить, з одного боку, союз Росії і Ірану є доволі важливим це зараз для Росії надбанням. І ми бачимо, де заяви Росії, які прозвучали, що удар по консульству в Дамаску – це терористичний акт, і, власне, заява доволі однозначна, яка засуджує Ізраїль. З іншого боку, як я вже сказав раніше, Ізраїль і Росія мають домовленості. Ці домовленості більш-менш працюють, незважаючи на всю риторику деяких ізраїльських депутатів, які погрожують змішати Росію з землею, але насправді, крім слів, більше ніяких дій ізраїльтяни не роблять. Тому тут тепер Росія опиняється в певній розтяжці. Тобто іранці будуть з свого боку, якщо іранці підуть на цей удар, і, очевидно, будуть розуміти, що буде удар у відповідь, удар як по базах, іранських базах в Сирії, по базах Хізбаллах, і, можливо, удари по іранській території. Іранцям потрібне ППО. Росія має це ППО, значить, відповідно, Росія має сказати іранцям так або ні. Готова вона застосовувати це ППО проти ізраїльських літаків чи ні?
А якщо ні, то відповідно в цих умовах цейтноту, ну, відносини можуть погіршитися між Росією і Іраном. Подивимося. Тобто тут це, звісно, не така вже таємниця, якщо скоро побачимо. А якщо Росія каже так, тобто погоджується застосовувати ППО проти ізраїльських літаків, а власне вона вже імітувала удар по ізраїльських літаках, то, відповідно, мають погіршитися відносини між Ізраїлем і Росією.
Угу.
Отут може бути зиск для нас. Тобто тут ми можемо скористатися цим. Взагалі, коли два ворога можуть зіштовхнутися на Близькому Сході, Росія і Іран з Ізраїлем, ну, попри всю драматичність цієї ситуації, це може бути доволі непоганим надбанням для нас. Тобто ми можемо з цього мати непоганий зиск. А в цій історії, звісно, головним, як і раніше, залишається позиція Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо американці впишуться за Ізраїль, то, значить, ситуація буде розвиватися за одним сценарієм. Якщо вони не впишуться, то Ізраїлю прийдеться не солодко. Попри там всю бравурні заяви ізраїльтян, що вони там все це зроблять самі, ну, це буде складно.
Угу. А власне, CNN написав матеріал, в якому йдеться про те, що якраз прямий удар Ірану по Ізраїлю буде одним із найгірших сценаріїв, до якого хоч і готується адміністрація Байдена, але тим не менше, ну, це буде дуже погано для Сполучених Штатів. От як ви вважаєте, якщо це таке станеться справді, то як Сполучені Штати будуть діяти і що б вони зараз, можливо, могли зробити на випередження?
Ну, вони продовжують діалог з Іраном. Ну, це ж очевидно. Тобто, але тут діалог має певні обмеження. Тут треба враховувати те, що ніякої довіри між сторонами немає. Та й, власне, і раніше було мало, але, ну, раніше, як мінімум, там були певні цілі, які переслідували іранці, вийти з-під санкцій, відповідно, запустити нові програми. А американцям потрібно було, власне, контроль за ядерним озброєнням. Тобто тут можна було, так би мовити, знайти спільну мову. Зараз дуже важко сказати, навколо чого можна знайти спільну мову, ну, хіба що погрожувати іранцям, що в разі застосування ракет по території Ізраїля Сполучені Штати Америки вступають в війну з Іраном.
А це реально, пане Ігорю?
Сценарій, я вам чесно скажу, не самий як кажуть, добрий для Байдена.
Угу. А власне, чи реальний це варіант, що вони таки можуть вступити в війну? Тому що ми бачимо навіть по прикладу України, та вони навіть відтягають допомогу Україні. Якось вони зараз настільки, ось цей передвиборчий процес в Сполучених Штатах настільки на них вплинув, що, мені здається, усі вороги Сполучених Штатів зараз відчувають їхню слабкість.
Ну, в історії Сполучених Штатів Америки оцей політика <laughs> ізоляції, да?
Так.
Ізоляціонізму, та, господи. Вона, в принципі, часто була. Ну, згадайте історію, як Сполучені Штати Америки вийшли після Першої світової війни, і коли там президент Вільсон плекав надії на те, що там Сполучені Штати Америки займуть провідну роль в світовій політиці, там Ліга націй, і там право народів на самовизначення, і багато чого іншого. А Конгрес взяв і все це не прийняв.
Угу.
Бо Конгрес хотів ізоляції. І така ізоляція тривала аж до 41-го року. Тобто такі періоди ізоляціонізму, вони трапляються в історії Америці, тому це не якась там дивна річ, а це така втома від американського, ну, власне, американського миру, Пакс Американа.
Угу. І, пане Ігоре, ви ще сказали про те, що попри заяви, якщо Іран завдасть таки потужного удару, а ще там разом з союзниками, то Ізраїлю буде важко. Та? Чим буде протистояти Ізраїль і наскільки у нього справді все добре і з військом, і з озброєнням? Чому ви от так обережно про те сказали, що йому буде важко?
Та що обережно, я не доволі прямо кажу, що буде важко.
Угу.
Тобто тут це очевидні речі. Потенціал в людях, в ресурсах незрівняний. Ну, тобто, так, Ізраїль має озброєння, має можливості відбити там перші там 10 атак. Ну, ми бачили, що навіть касами пробивають залізний щит, залізний купол.
Угу.
Да? Тобто, в принципі, це можливо. А це означає, що в разі масованого комбінованого удару безпілотниками, ракетами, в разі початку бойових дій на півночі Ізраїлю, там з Хізбалою, активізацію Хамаса, ну, ще маса якихось непередбачених ситуацій може виникнути в цій частині світу. Тому, ну, ресурс на тривалий конфлікт з Іраном у них немає.
Чи це, от як ви бачите, чи це Ізраїль розуміє, чи намагається він якось відтягти ось цей початок тої атаки, яку анонсував Іран?
Ну, якби він намагався відтягти, він би не бомбив Дамаск.
Угу.
<laughs> Мені так здається, тому що це ж причинно-наслідкові зв'язки. Якщо там, умовно кажучи, ну, удар нанесений, я припускаю, що він з воєнної точки зору був абсолютно правильним, і це серйозно ослабило Аль-Кудс і послабило іранське угруповання в Сирії. Ну, але справа зроблена. Тепер вже питання, наскільки іранці виявляться готовими до повномасштабного зіткнення. Тут теж є велике питання, насправді.
Пане Ігоре, в мене до вас ще таке політичне питання. На жаль, дуже мало часу, але дуже хочу його задати. От після того, як несподіваний був удар по Ізраїлю восени, рейтинг Нетаньяху він впав, і до Нетаньяху у самих ізраїльтян є дуже багато претензій. Якщо зараз здійсниться ось цей удар Ірану, як тут буде коливатися рейтинг Нетаньяху вверх чи вниз, і чи є у нього тоді політичне майбутнє?
Ну, політичного майбутнього у нього немає. <laughs> Буде удар, не буде удару. Тому що хтось має відповідати за те, що сталося 7 жовтня, а персонально за це має відповідати прем'єр.
Угу.
Нетаньяху, правда, робить все для того, щоб перекласти відповідальність на всіх своїх підлеглих, там і армія, і спецслужби, і кого там тільки не називають серед винуватців. Але, ну, політична відповідальність, без сумніву, несе Нетаньяху. Рано чи пізно вона його наздожене. Так що я не бачу просто політичного майбутнього у цієї людини. Але от питання, коли настане цей час, це от ключове. Тому що попри зростаючі антирейтинги Нетаньяху, попри мітинги, які ми бачимо в Тель-Авіві, в інших містах, ну, кабінет сидить на місцях доволі міцно.
Угу.
Коаліція, як мінімум, не збирається розбігатися, ну, їм комфортно. І Нетаньяху чудово знає, що в разі, якщо станеться розвал його кабінету, то, відповідно, він вже політичний труп. І він також буде впиратися до останнього.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо інформаційну паузу, потім слухаємо новини і, власне, поговоримо про ще одних наших сусідів, про те, чи загрожує нам щось зі сторони Білорусі і Лукашенка, і чому він лякає Європу війною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.